Часто агресивну країну, яка існувала у двадцятому сторіччі, ми називаємо Совєтський Союз. І так робимо не лише ми. Навіть іноземні англомовні джерела не перекладають цю назву. Так чому ж все ж таки совєтський, а не радянський? Тема, яка бентежить багатьох, судячи, наприклад, з коментарів під нашими відео. Так от, Совєту Української дійсно ради, так називали органи керування, які існували на території Російської імперії з початку двадцятого сторіччя. Існування цих органів продовжилося і в період існування так званого Совєтського Союзу. Слово «совєтське» навіть включили у назву країни як спробу підкреслити владу народу. Хоча насправді диктаторський режим совєтів поневолив багато народів і цілеспрямовано знищував їх ідентичність. Це змусило світ сприймати совєтський як власну назву країни, а не як владу рад. Багато істориків, включаючи знаменитого Тімоті Снайдера, у своїх роботах вживають вираз «Soviet Union», а не «Advice Union», як звучало б у дослівному перекладі. Сприйняття українцями цієї назви ґрунтувалося на тому ж принципі. Слово «совєтський» можна зустріти в антикомуністичній літературі часів існування червоного непорозуміння, а переклад на радянський повинен був змусити відчути щось українське, причетність до великого і могучого. Отже, це не питання мови, швидше питання усвідомлення того, що совєти були окупантами, ворогом, а не рідним, радянським. Аналогію можна провести з німецьким словом «райхскомісаріат». Під час Другої світової війни, коли Україна була окупована нацистською Німеччиною, на її території діяли райхскомісаріати України. Більшість українців використовують саме цю назву, не перекладаючи її на «цивільна адміністрація України», бо інакше ми будемо власноруч легімітизувати режим окупантів. Українізуючи власні назви окупанта, ми робимо їх частиною нашого національного «я», руйнуючи його зсередини. Обидва режими були злочинними і антилюдськими. І відмінність лише в тому, що після поразки нацистів відбулася потужна денацифікація та міжнародне засудження усіх злочинів, скоєних режимом Гітлера. А після розпаду імперії більшовиків такого процесу не відбулося. Хоча совєтська окупація так само спиралася на військову силу, пропаганду і репресії, вона змогла протриматися довше за німецьку, встигла виховати декілька поколінь людей з радянським сприйняттям реальності. Більше того, сучасна правонаступниця совєтів десятиліттями витрачала колосальні ресурси на пропаганду, щоб українці не вважали імперський чи совєтський режими окупаційними. Визволення з-під влади окупантів, як і будь-які інші масштабні зміни, завжди починаються з того, щоб називати речі своїми іменами. Особливо, коли йдеться про культурну війну, де міфи, фейки та стереотипи – це справжня зброя масового знищення. Тому совєтський, а не радянський.
Українці мають усвідомити, що незалежна, сильна Україна – це найстрашніший сон росіян. І, здавалося б, звичайне слово «радянський» насправді є елементом поневолення нашого народу. Поговоримо також і про інші слова, які зазнали суттєвих змін при совєтській окупації території України. Політики в Совєтському Союзі намагалися стерти межу між російською та українською мовами, втручаючись у її внутрішні закони, штучно змінювали лексику і граматику, створювали ілюзію того самого братерства і, на жаль, досі залишаються частиною нашого лексикону. Наслідки втручання партійного керівництва в лексикографічну практику засвідчує порівняння української частини академічного російсько-українського словника тисяча дев'ятсот двадцять четвертого — тридцять третього років за редакцією Агатангела Кримського та Сергія Єфремова і російсько-українського словника тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, опублікованого в Москві. В останньому значна частина української лексики була або зовсім вилучена, або відсунута на другу позицію, якщо слово не збігалося з російським. Жмуток заміняли на пучок, здобуток на виручка, кошик на корзина, суходіл на континент тощо. В такий спосіб більшовики фактично намагалися реалізувати настанову колишнього Валуєвського циркуляру, згідно з яким малоросійське наріччя є та сама російська мова, тільки зіпсована впливом на нього Польщі. Поступове вилучення з української літературної мови рис самостійної системи переслідувало мету зведення її до стану місцевої говірки, яка б відрізнялася від російської лише незначними фонетичними особливостями. Які знайомі нотки «Українці – это русские, только испорченные Западом, англосаксами». Асиміляційні процеси супроводжувались риторикою совєтської пропаганди, що впроваджувала в масову свідомість фальшиві постулати про благотворність впливу великої російської мови на мови народів ес ер ес ер, про велич російської мови як мови найбільш розвиненої нації, що очолила революційні перетворення в країні, тощо. А це вже відверто смердить нацизмом та шовінізмом, що має відправити нас на початок відео і ще раз нагадати, що між нацистами і совєтами насправді немає ніякої різниці. Посиленню процесів русифікації сприяло й проголошення Нікітою Хрущовим на двадцять другому з'їзді ка пе ер ес тези про російську мову як другу рідну для всіх народів ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Володимир Щербицький, тогочасний перший секретар це ка ка пе у, вже говорив про російську мову як по праву рідну мову українського народу. От тут і згадуються басні росіян про так зване звільнення російськомовних регіонів України. Також дуже важливо поговорити і про те, чому совєтський новояз забороняв, наприклад, слова «робітня» і «напозір», як мазепинці перетворилися на бандерівців і відколи в суспільстві почала поширюватися кримінальна лексика.
Юрій Шевельов у книзі «Українська мова в першій половині ХХ століття» згадував, що в той час редакція журналу «Комуніст» розіслала до редакції газети видавництв списки слів на дві колонки – слова, які не вживати, і слова, які вживати. Та сама практика повторилася і в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. У письменницьких колах розповідали, що призначений на посаду головного партійного ідеолога Валентин Маланчук на засіданні спілки письменників зачитав список слів, заборонених до вжитку. Під заборону часто потрапляли слова, широко вживані на заході України, бо вони найбільше відрізнялися від російських. У статтях тогочасних журналів, таких як «Мовознавство», «Комуніст України» та інших, викривали прояви націоналізму на мовному фронті. Там вміщали чимало прикладів шкідливих слів та словотвірних категорій. Аркуш вимагали замінити на лист, такі слова як на позір, позаяк, достоту вимагали вилучати без відповідника як штучні архаїзми. Більш детально про спотворення українського правопису ми говорили у наших минулих відео. Кажучи про висновки, дуже важливо розуміти, що совєти були окупантами, а не рідними. Мета росіян – підкорити інші народи, хай бувало так, що це відбувалося під соусом хороших та добрих совєтських людей. Все одно це закінчувалося тюрмами, утисками та вбивствами. Заради справедливості мусимо визнати, що ми теж не завжди вживаємо правильні українські слова, але ми вчимося і виправляємось. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, підтримуйте Зе Се У. За можливості підтримайте наш канал фінансово, натисніть кнопку спонсорства або скористайтеся реквізитами в описі.